Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул війни. Сьогодні ми подивимося ситуацію по областям України в найближчі кілька днів. Нагадаю, що ви не забувайте підписуватися, ставити лайки, ставити свої кому, задавати свої запитання в коментарях під відео, на які з радістю відповімо, безкоштовно відповідаємо на всі коментарі під відео. Також завітайте на мій сайт таро голд крапка ком, де ви знайдете багато цікавої інформації від свічкової магії до захисних оберегів. Також можете записатись на консультацію до мене по таро або придбати одну з моїх авторських колод, таких як Оракул війни, яка стане незамінним помічником в сьогоднішній день, в сьогоднішніх реаліях, допоможе передбачити небезпеку, яка чекає вас найближчим часом або в тому місці, там, де ви знаходитесь, в тій місцевості, де ви є. Або українське таро «Золото України». Також ви можете придбати на сайті. Колода, яка наповнена українською культурою, українським духом, на якій можна дивитися будь-яку тематику від негативу до любовних запитань, яка говоритиме з вами вашою мовою, якою скористатися може абсолютно кожен, бо вона є легка, проста в розумінні і універсальною, і дуже легкою в читанні та сприйнятті. Тому зробіть собі подарунок, знайдіть собі такого чудового друга, який буде допомагати вам у будь-який момент вашого життя дізнаватись ту інформацію, яка вам потрібна. А зараз ми подивимось, що чекає Харків найближчим часом. сімнадцяте-вісімнадцяте число будуть максимально небезпечними та Пасха. Можливі прильоти, буде багато повітряних тривог і можливі прильоти по сімірочці мечів, можливі прильоти саме ракет, навіть не шахедів, а ракет. Тому треба бути дуже обачним і не бути самовпевненим, думати, що життя у вас під контролем. Треба враховувати, що якщо є реальна небезпека, нас про це попереджають, будь ласка, реагуйте, переходьте в укриття, якщо йде тривога, бо ракети – це не дрібнички, це дійсно велика небезпека. Гроші ще заробляться, а життя, на жаль, не відновиться. І так дуже багато загиблих, тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дивимось Дніпропетровськ найближчим часом, напередодні Пасхи, та Пасха. Чого чекати? Починаючи з шістнадцятого числа, і особливо пасхальний день, буде і шахеди, і ракети. Бо Прям три тузи відразу, і пентаклі, і келихи, і мечі. Тому чекаємо дуже великої небезпеки. Там навіть, я б сказала, можливий такий як активний наступ ворога різним видом зброї. Скажімо так, щоб підзарядити наших військових дуже а, запальні саме в тому районі Дніпропетровську, будуть прям такі нелегкі атаки, лізтимуть на рожон, я б навіть сказала. Дивимось Суми. Дуже сумно, що відбулося з Сумами на цих днях. Подивимося, чи повториться найближчим часом ця жахлива картина чи ні. Суми. А в Сумах, на жаль, ситуація буде далеко не легка. Там що дуже багато буде смертей, ніби якщо доля деяких не визначена. Такі, що е, є люди, які ще питання помруть чи залишаться. Найближчі три дні може бути повторення, спроба повторити ту ситуацію, яка була, бо вони битимуть ті місця, де вже влучили. І на Пасху. Я б навіть сказала, що там можливий прорив кордону, активний наступ ворога. Додав, додавити, донищити, стерти з лиця землі. Дуже підступні, такі прям нещадні, хитрі, єхидні, не нехтуватимуть і брудними якимись методами, порушенням якихось домовленостей, руйнуванням усього, що і будівель, і життів, і магія там буде ще присутня. Тому ті, хто там знаходиться в місті Суми, будь ласка, поновлюйте свої захисти магічні, поновлюйте а, фізичні захисти, перевіряйте зброю, бо це воно знадобиться. І а, чи екстрені валізки, будь ласка, будьте швидкими на підйом, бо там буде дуже складно. Якісь райони доведеться навіть дуже швидко, якщо вас попереджає влада, військові попереджають, що треба якусь частинку області або міста просто тимчасово виїхати, залиште. Довіртесь. Вночі буде дуже небезпечно. Там буде буря емоцій, буря печалі, тому через те лихо, яке там може повторитися найближчим часом, найближчі три дні і до Пасхи, особливо Пасха. Ну, в Сумах особливо найближчі три дні. Чекаємо схожої небезпеки, можливо, навіть більшої. Дивимось Чернігів. Чого чекати в Чернігові? В Чернігові ситуація не краща, там будуть і активні обстріли, і багато труднощів, і при тому, що з колесом фортуни і сонце знизу колоди має бути як налагодження, але це налагодження буде вже після того, як буде загострення ситуації, і буде маса обстрілів з п'ятнадцятого числа. п'ятнадцяте, двадцяте. По цивільним. Битимуть по цивільним, битимуть по жінкам, по дітям, по дитячим садочкам, битимуть по беззахисним місцям, де, не знаю, там бачу просто мами з якимись маленькими дітками, такі один-два роки, навіть один-півтора роки, якісь чи то ясельна група, чи щось такого, чи якийсь такий захід, навіть не захід для дітей, куди регулярно мами приводять своїх діток, а просто цивільних будуть. Логіки там не буде, там просто битимуть по простим людям, які живуть своїм життям, і не буде там навіть поруч можливі прильоти в тих місцях, де навіть немає стратегічних об'єктів. І дороги. Тому будьте, будь ласка, дуже обережні, уважні. Якщо повітряна тривога, то, будь ласка, перебувайте в укриттях. І шахеди там ще будуть. дев'ятнадцяте ще число, двадцяте перед Пасхою буде. Починаючи з п'ятнадцятого числа, будь ласка, будьте дуже, дуже обережні, бережіть себе. Якщо ви переживаєте конкретно за себе там, де ви є, то задавайте, будь ласка, ваші запитання в коментарях, відповідаємо напряму вам, там, де ви є, чи є небезпека для вас найближчим часом. Якщо є, то повідомлю, повідомимо, що ви перебували в безпеці. Наступним містом буде Кропивницький. Навіть карти вам підказують, випала зірочка, не нехтуйте шансом дізнатися безкоштовно, чи з вами все буде добре, чи якесь нагальне питання, яке вас цікавить. Пишіть в коментарях, задавайте, безкоштовно на них відповідаємо. Також обереги будуть в коментарях та в описі до цього відео. Замовляння обереги, які ви можете використовувати для захисту себе та своїх рідних, особливо воїнів, особливо наших військових, можливо, вас хтось воює, можливо, ви воюєте. Тому не нехтуйте, читайте, користуйтеся та бережіть себе.
Наступним містом буде Кропивницьке. Подивимося, що там відбуватиметься найближчі дні. О, там буде нелегко, там буде і прорив, і шістнадцяте, і двадцяте, і, і ракети, і шахеди, при тому щось, якісь шахеди як чорні, можливо, ось ці нові шахеди, які русня розробила, які щось скидатимуть, чи якусь хімозу, чи щось схоже на хімозу, чи щось легкозаймисте такого плану будуть. Постраждати можуть і цивільні, і військові. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні. Високий, висока ймовірність, що постраждають і сімейні, і дітки, і військові. Тому, будь ласка, можу помилитися, але якийсь стратегічний об'єкт або поруч з ним прилетить. Не факт, ну там, де військові, не факт, можливо, його збиватимуть, можливо, якийсь уламок прилетить, бо якраз збиватимуть, він не долетить десь поруч, добре відпрацює П П О. Але все одно будьте, будь ласка, дуже обережні, уважні. Не сильно афішуйте, де ви знаходитесь. Не забувайте вимикати геолокацію на телефоні. ві пі ен-ка вам в допомогу. Ще вам підказочка від духів, що по цій боротьбі, що є у вас в голові, це комусь саме в Кропивницькому напрямку, дивіться по фактам. А, але ситуація буде там, на жаль, не найкраща. Особливо шістнадцяте число, Пасха сімнадцяте число. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні. Допомагають вам усі боги. Ще подивимося Кривий Ріг, чи повториться ситуація. Як показує практика, ворог, карти розсипаються, хочу щось сказати, значить багато інформації. Ворог зазвичай б'є кілька разів в одне й те ж саме місце. Кривий Ріг, чого чекати? Шахедів чекати чорних. Націлені там на воїнів, на водойми, на водопостачання, на електроенергію, інтернет. Два варіанти: битимуть або вночі, або намагатимуться зробити, щоб люди були в темряві. Тобто якось обриватимуть, хотіла сказати, електроенергію, щоб було темно, але зв'язок, десь глушитимуть зв'язок, будуть дуже активні, так що не ловить ні мобільний зв'язок жодного оператора, Київстар може там десь чимось, якась, якийсь такий, тобто якась одна, не скажу, яка саме вишки стоятимуть, бо вони всі не можуть покласти, але дуже будуть гасити, глушити зв'язок, і інтернет, і зв'язок. Будуть руйнування будівель, масових смертей не бачу, але загиблі будуть.
Будуть пробувати повторити прильоти, але бачу по картам, що наші військові дуже активно відіб'ють, тобто падатимуть ще уламки. Тому будьте обережні. Наші військові там по карти показують, що дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, ну практично все, всі шахеди, ракети, вони їх просто зіб'ють. Але бачу чор-, чорних шахедів, нехороших. Дивимось Одесу. дев'ятнадцяте число небезпека. Пасха. чотирнадцяте число. сімнадцяте. Битимуть, активно битимуть. Ще вісімнадцяте, дев'ятнадцяте число, можливі дуже великі прильоти. Будуть намагатися влучити в якусь таку, вичисляють, вичисляють а, місце, чи людину, чи загін, що, щось, щось, що тримає Одесу, ніби як стержень Одеси шукають. Ну, це фігурально висловлюючись. Стержень Одеси, через, завдяки якому Одеса ще тримається, будуть бити саме туди, туди. Це комусь підказка. Щоб орієнтувалися і добре захищали саме це місце. Бо вони б'ють, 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 гасять, а оцю серцевину вони не можуть добити. Бо там і люди непрості сидять, і захист є. Тому зверніть увагу, хто зрозумів, що це за серцевина в Одесі, яка не дає їй зламатися, оберігайте її. Там Одеса і так палає в полум'ї. Все. Максимально будуть прильоти на Пасху. Не будуть крити вогнем, тому будьте, будь ласка, обережні, бережіть себе. Ну, на враження таке, що вони хочуть зробити як криваву Пасху. Якась така безглузда в них ідея, а вогнем, полум'ям, червоним кольором покрити. Червоним або вогнем, або кров'ю. Ще подивимось Львів. Чого там чекати найближчі дні. Будуть намагатися туди долетіти ракети. Більше буде направлено на якісь стратегічні дороги. Можуть бути постраждалі. Але я бачу, що якщо будуть прильоти, то один-два, те, що летітиме, його гаситимуть, збиватимуть.
Там дуже цікава чутлива система захисту, яка дуже активно відбиватиме, але, можливо, один-два прильоти десь. Але масових смертей не бачу, але загиблі можуть бути. Але вони не в місці, де буде прильот, а вони будуть поруч, як уламками або хвилею від удару. Це можливий сценарій. Тому будьте, будь ласка, обережні. Запоріжжя. Подивимося ще. Чого чекати найближчим часом на Пасху. Пасха. Там готові наші військові відбивати всі атаки. Вони знають, що Пасха буде у них така м- бойова. Я прям бачу, як військові закупилися ну, спорядженням, зброєю а, і чекають. Вони як вже готові, чекають. Уже, уже на даний момент. Вони не чекають Пасху, вони вже заготували, вони вже чекають там ледве не ну, там, з самого рання. Вони очікують з п'ятого, з п'ятнадцятого числа, що будуть напади, тому і обстріли будуть, і вони моніторять і повітря, і воду, вони все прям відстежують, відстежують, і землю, всі-всі-всі напрямки, і відбиватимуть, бо вони знають, що будуть по ним стріляти, а стріляти будуть напередодні Пасхи і Пасха. І ще можуть бути такі поодинокі перед Пасхою, там з п'ятнадцятого числа такі летітимуть поодинокі ракети. Тому вони до цього тут. І шахеди ще можуть бути такі прольот, пролітатимуть повз або різко змінюватимуть маршрут, летітимуть в тому напрямку, але військові до цього готові. Такі сидять з наміром. Ну давай, давайте, спробуйте до нас долетіти. Ми вже готові вас зустрічати, ми вас погасимо. Полтава. Дивимось Полтаву. Цікаво. Там ще доля вирішується, якісь моменти, а, те, що вони туди е, слатимуть, а там видно, у них вийшла дев'яточка пентаклів, дев'яточка мечів, летітимуть а, ракети, летітимуть, стрілятимуть, то не, по, не влучать по карті, порожній карті не влучать. Вони як наосліп стріляють, вони не влучать в стратегічні об'єкти, в якусь важливу інфраструктуру, вони стрілятимуть. Якщо вони десь і влучать, вони не знають, куди вони ціляться, вони битимуть наосліп. Тому прильоти будуть такі Невдалі для нас, але можуть бути. Тобто якась промзона не жила, щось такого, типу, або щось влучать, а там немає людей на момент, коли вони влучать. Але стрілятимуть. Активно стрілятимуть. Їм треба десь знайти якесь щось влучити, щось. Якщо вони десь там влучать щось, їм будуть грошики. І за кожен влучний постріл їм дуже хороші грошики, ніби як дев'ять разів стрельнув, то за кожен вдалий постріл дев'ять, наприклад, там тисяч, умовно кажучи. Це все фігурально, це не буквально. Вдалі постріл в них краще оплачуються. Вони дуже хочуть перед Пасхою заробити грошенят. Дурні, навряд чи у них це вийде. Там буквально духи роду захищають, там пращури наші стоять на захисті. Там, досвід, там дуже досвідчені воїни стоять, досвідчені стратеги, військові захищають, там аналітики сидять, там дуже все підготовлено, там гарно. У нас там все добре профінансовано. Там люди з щирим серцем стоять. Не нехтуйте тривогами, тривог буде безліч. Тому не нехтуйте. п'ятнадцяте, сімнадцяте, дев'ятнадцяте і Пасха. Ще чомусь такий час, як ранок, сьома-дев'ята ранку. Тож будьте, будь ласка, обачними, обережними. Чомусь бачу молодь, років двадцять п'ять тридцять, чоловіки, кілька чоловіків неодружених, дівчат кілька, десь чи збираються кудись, чи якось так, десь їхати, чи десь щось. Обережні будьте дорогами, особливо коли виходите з будинку, коли йдете на роботу. Будьте, будь ласка, обережні. Якщо тривога, побудьте в укритті, в надійному, нормальному укритті, побудьте, не нехтуйте, бо навіть коли збивають всі ці ракети шахеди, є така річ, як уламки, які теж несуть загрозу. Наступне. Миколаїв, Миколаївська область. Дивимось. Будуть обстріли і шахеди. Знову чорні шахеди, знову будуть обстріли і на осліп, і не на осліп. Дуркують трохи. Вже почали відмічати вербну неділю, намагатись, така, знаєте, як дерзость, така, ну, напролом треба влучити, не можна, нам наказ не давали, але я влучу, я дурний, я влучу, спробую влучити в якусь таку важливу ціль, куди ніхто ще не цілив, це ніби як така ось намагатися стріляти, кудись влучити. Правда, вже кривенькі на очі не бачать. При тому настільки кривенькі на очі, чи вже п'яні, чи таке е, геть не в той бік стрілятимуть.
Тому, будь ласочка, наші військові, бачу, уважненькі, сидять, не гуляють, чатують, не бухають, готуються до атаки і всі ці постріли відбиватимуть. Але дуже самотньо, самотньо деяким, що вони не можуть з родинами побути, Пасху відсвяткувати, вербну неділю, а не, не змогли відсвяткувати. Не жалійте. У вас показують, що цей буде час після Пасхи. Ви зможете провести час з родиною, у вас там будуть якісь такі, в цьому духі підказують якісь такі моменти, чи вихідні, чи як їх правильно назвати військових, ви зможете провести час. А ось цей час будьте максимально на поготові. Вони святкують, дуркують, треба відбивати. Тому, будь ласка, підказка наша військовим, не ведіться на це бажання. Десь там, можливо, щось зловживати якимось напоями. Не треба йти в розгульний спосіб життя. Будьте тверезими. Будьте ось такими воїнами, які сидять і чатують. Бо вони дуркуватимуть. Вороги дуркуватимуть, будуть намагатися бити туди якісь такі, знаєте, сильні місця, сильні місця оборони. Якась така фраза звучить. Бо вони типу круті, щоб вислужитися, щоб показати, як на понт, ось такий момент. Треба бути спокійними, розсудливими і не піддаватися емоціями. Тому що вони, як діти, дуркують, а їх все одно можна буде нагасити. У вас буде шанс, підказка, дати здачі свого роду. Хто зрозумів, той зрозумів, пояснювати не буду. Далі йдемо. Тернопіль, Тернопільська область. п'ятнадцяте-шістнадцяте число, дев'ятнадцяте і Пасха. Дуже будьте обережними, будуть намагатися десь влучити. Буде шумно. Масових смертей не бачу, смертей як таких не бачу, будуть поранення, але такі вони будуть косвені, не смертельні. Ногу влучить десь вище стегна, там щось такого типу десь з ногу, ну, такі якісь поранення будуть, не смертельні. Важкі, але не смертельні. Наступне. Вінниця. Дуже дев'ятнадцятого числа, напередодні ранок і ніч на Пасху. Починаючи з дев'ятнадцятого числа, був дуже просто з вечора, там, можливо, після як вечірньої служби, після четвертої години дня дев'ятнадцятого, треба бути максимально обережним.
Можливо, навіть переночувати в укриттях, якщо перед вами немає надійного укриття, десь будьте поруч з такими укриттями, десь біля поруч метро чи щось, перестрахуйтеся. Краще перестрахуватися, ніж десь бути, а, пройде. Треба бути максимально уважним. Ми люди розсудливі всі, уважні. Не нехтуйте підказками долі для своєї безпеки. Те, що вам передають духи. По дорогам ще носитимуть дуже. Тривог буде багато. А якісь доленосні події взагалі відбуваються це напередодні Пасхи і Пасхи. Це взагалі дуже особливий час. А по тому, що випадають на певні міста однакові карти, я розумію, що щось має відбутися. І карти підказують, і той, хто уважний слухає, що якщо вам підказують а, ознаки долі, що може бути момент, що ваше життя обірветься, то будьте уважними, будьте в укритті. Можливо, навіть зберіть свої речі і поїдьте з міста на певний час в більш безпечну область, до дідусів, до бабусь, там десь, можливо, або в столицю, наприклад, там, де є метро. Тобто, ну, зрозумійте, кожен з нас розумний, адекватний, розуміє сам, відповідає за свою безпеку і за безпеку своїх близьких та рідних. Тому за можливості, якщо вам доля підказує чемоданчик в руки, рюкзачок у руки на плече і гайда звідси, то прислухайтеся, будьте обережними, бо дуже доленосні події відбуваються. Може бути дуже багато загиблих. І духи ті вже, як хто полягли, то вони не хочуть, щоб ви так рано приєдналися до них на тому світі. Тому, будь ласка, бережіть. Зараз дуже особливий час, дуже будуть нас оберігати духи померлих і взагалі родові духи, про яких я постійно кажу, бо у нас неймовірна нація, неймовірний потенціал, неймовірний генофонд, неймовірна земля, дуже магічна. Вони нас захищатимуть, тому, будь ласка, вони нас берегтимуть, але і бережіть себе, користуйтеся головою, будь ласка, будьте уважними. Рухаємось далі. Дніпропетровськ, Кам'янське. Дивимось, чого чекати найближчим часом. Доленосних змін з п'ятнадцятого числа, п'ятнадцяте, вісімнадцяте. вісімнадцятого числа там буде шістнадцятого обстріли будуть. Там як буде ніби як враження, що нападає ворог дуже активно. А, будуть зруйновані будинки, будуть смерті. Тому, будь ласка, бережіть себе. Ніч вночі на світанку десь теж, будь ласка, будьте обережні. Можливі прильоти, можливі смерті. Кременчук, Полтавська область.
Тривог багато буде, будуть обстріли, особливо на Пасху сімнадцятого числа. Дороги біля доріг і військовий в патрулі. Чомусь така інформація на машинах. Будьте, будь ласка, дуже обережні. Чернівці, Чер... Чернівецька область. Обстріл більше на Пасху, чекайте. Угу. Пасха. Не дадуть посвяткувати двадцятого числа. Четверта-шоста ранку. Десь, можливо, влучання, якусь молоду пару загинув, молоду пару. Якась дівчина юна. Не медик. Років сімнадцять, може. Не сімнадцять-п'ятнадцять років. Чомусь. Тому, будь ласка, будьте обережні. Київ була я, Вікторія Лозниця та канал Оракул Війни. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, підтримуйте мій канал. Якщо вам корисний контент, який я створюю, і, будь ласка, бережіть себе. Дякую всім за увагу. Все буде Україна!